От халепа, без піци? Мій клас із важкої атлетики досить позитивний. Ми жартуємо, мотивуємо одне одного і іноді дуркуємо в роздягальні. Чого ще чекати? Це кімната, повна хлопців і трьох дівчат. На початку року вчителька пообіцяла нам піцу, якщо ми протримаємося весь рік без переломів через дурні вчинки. Якщо травма була через необережність, піци не буде, якщо ні, шанс залишається. Багато хлопців, не я, займаються спортом, тому часто приходять із гіпсами чи перев'язаними руками. Ми зазвичай кажемо щось на кшталт: «Через тебе ми лишаємося без піци». Я ніколи не ламав кістки, тому навіть не уявляю, що це за відчуття. Ми грали в баскетбол, і я зупинився, щоб перевести дух. Раптом чую, як усі починають зойкати. Обертаюся і бачу, як мій однокласник підняв догори вказівний палець, а потім спокійно каже: «Гей, я зламав палець». Жодних криків, лише це. Одна дівчина почала панікувати, бо палець був просто перед нею, а виглядав як покручений знак запитання. Декому стало погано, інші просто стояли з кам'яними обличчями. Хлопець, який зламав палець, намагався це висміяти. Що сталося? Коли хтось із моєї команди заблокував його, палець відхилився назад, бо він штовхнувся занадто сильно. Я дочекався, поки він піде, і подумки порахував до п'яти. Потім мій дурний язик видав: «От халепа, без піци! Я ж хотів із м'ясом. Чорт!» Після цього я понюхав і витер уявну сльозу. Хлопці почали реготати, і напруга в класі трохи спала, тож ми продовжили гру. Наступного дня, коли він повернувся, я запитав, чи все гаразд, бо справді хвилювався через його палець. Він послав мене куди подалі, бо, як з'ясувалося, 5 секунд Міссісіпі було замало, і він почув, що я сказав. Я кілька разів вибачився і перед усіма, хто чув, і в приватній розмові, бо не зрозумів, що це був той момент, коли потрібно поводитися серйозно. Він сказав, що те, що я зробив, було зовсім недоречно і що я перегнув палицю. Тепер він розмовляє зі мною лише тоді, коли сам починає. Інші теж жартували після мене, але я був першим, хто це сказав. Серйозних наслідків не було, крім того, що він мене вичитав. Але тепер собі на замітку. Більше жодних жартів про травми в момент, коли вони трапляються. До речі, ми все ще маємо шанс на піцу, бо ця травма не була легко запобіжною. Однокласник зламав палець, а я спробував розрядити ситуацію, пожартувавши про піцу. Тепер у мене великі проблеми, наче глибоке блюдо для піци.